Іде провалля, куди от повинні зараз їхати?
Дорога вузька, проваля з цієї сторони. Тут аварійні ситуації постійно происходять.
А їде одна напроти, у нас є фотографія одна напроти одної.
Ми навіть веземо на ЗСУ, на воєнних веземо. Пісок. І ви
Це не звільняє вас від відповідальності за порушення вимог знаку.
Скільки там?
20.
Ага, ну понятно, все.
Ми без перегрузу їздимо тут.
Я вибачаюсь, скільки машина важить?
14.
14?
14.
15. Давайте техпаспорт тоді будемо рішати, скільки важить машина.
Посвідчення водія, реєстраційного транспортного засобу.
Чуєте, а чого чужі знімають?
Да, це, пожалуйста,
Яке вони мають право Вообще.
Я вас не буду знімати. Я вас не буду знімати.
Чого, яке ви маєте право документи знімати, яке право маєте мене знімати?
Ми вас Ми вас не знімаємо.
І мене яке ви маєте право знімати? Як знімають?
Ми фіксуємо правопорушення.
Покажіть мені відео. Як це ви не знімаєте?
Ми фіксуємо правопорушення.
Хорошо, правопорушення, то чого ви мене знімаєте? О, і це ви мене не знімаєте?
А ви правопорушник.
А ви правопорушник.
То ви мене знімаєте?
Ви правопорушник, я ще не...
Мене не маєте права Зробіть.
Ми фіксуємо правопорушення.
Знімайте їх без його згоди.
Ну, якщо ви не
Хай не командує.
Хорошо, я так буду знімати.
Документи питань немає. Документи ось інспектору покажете, давайте, ну, чи вам зручно, чи на ваш.
Я мене мають право знімати?
Ні, ми вас не знімаємо.
Ми знімаємо правопорушення.
Якщо можна, ну, ви це можете.
Добре, ми лице не знімаємо.
Машину, ну, машину дорожній знак питань немає, правопорушення.
Это тот водитель, що Рома останавливал его, що кидався на
А документи
Давайте вагу машини.
Документи теж. Ми зараз підемо до автомобіля, проведемо розгляд справи, інспектор проведе одному водію, я проведу другому. Це теж, будь ласка, там особисті дані фіксувати.
Добре.
Ну, і в кінці
Добре. Дивіться.
Тому що цим водіям вже не раз сказали, що тут не можна їхати.
Ну, правопорушення присутнє, притягнемо до відповідальності.
Залежить. У вас є знак не більше 24 тонн.
Шановний.
Ви руйнуєте нашу дорогу, тут аварійні ситуації, ви тут не маєте права їздити.
Штрафуєте, бо буде там квитанції і прочее. І ви в рапорті своєму ви отразите, що зрозуміло.
Ну, Обов'язково. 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 Камеру це, як це не знімали.
Ні, ми не знімаємо цього.
Правопорушення машини без питань.
Так, що там по техпаспорту скільки?
Ви не маєте права фіксувати його документи.
Я не знімаю. Я не фіксую.
Я вам повідомлю, будь ласка.
Добре. Оце так. Кривошеєв обіцяв, що не будуть тут їздити такі машини. Наш мер. Молодчина.
Скільки там машина важить?
А ну це той самий дав чи ні? Треба буде подивитися. Ну що там?
Он подивляться вони зараз.
Включай там відео, нічого немає.
Що?
Кажу, от так довго робив відео, включай.
Та я поріжу.
Ну, це не клацає, воно то клацає, то не клацає.
Тільки писали, тільки мер обіцяв, що не будуть уже тут їздити. І на тобі.
2 недели за затишье.
Так мало того, що вони їздять, вони ще грозять місцевим жителям: я тобі забор зруйную, я тобі розіб'ю забор, я тобі це, я тобі все, понімаєш? І хто ви тут такі, і так далі.
Ну, що таке наказують? Хто таке вам казав колись? Що ви розказуєте?
Ну, може, не ви?
Ну що ви таке розказуєте?
Ну, ми не кажемо, що ви.
Ну такі казки розказуєте.
Ну, не, може,
Ну блін.
Ну,
не ви.
Ви розумієте, це настоящі казки.
спитайте.
Ну, спитайте, воно ця Сталін
Звісно. Казка то, що ви тут їздите безконечно, знаєте, що не можна.
Ну казка,
А чого ви
казала.
тут кар'єр, тут кар'єр.
їздите під знак? Чого ви їдете під знак?
Ну,
Тут не можна.
Тут не можна, ні кар'єра, кар'єр працює
од мене.
Так, будь ласка, не
Ну то,
незаконно.
конфліктуйте.
будь ласка, закрита кар'єр. То не будемо їздити.
Василь
Ну, так.
Не їдьте під знак.
Миколаївич, підійдіть, будь ласка.
Ви зі свого боку не їсте, ми будемо добиватися, щоб кар'єр закрили.
Я буду уповноважена особа, буду проводити розгляд справи стосовно вашого правопорушення. Зараз на будинок, знаходимося ми село як правильно називається?
Улашівка.
Улашівка, вулиця
Ярова.
Ярова.
Ярова, будинок це який номер?
27.